Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити трошки про світогляди. Мені час від часу пишуть такі коментарі: <laughs> Уляна, у вас гарні відео, ви там не глупа людина, але от час від часу ви розповідаєте про якусь, ну, м'яко кажучи, я це зм'якчу, фігню, значить. І під фігньою люди <laughs> обурюються, якщо я щось там кажу про небезпеку окультних речей, про той світ, що ми тут живемо не тільки в матеріальному світові. Ось, ну, тобто такі люди, які, я розумію, вони такі матеріалісти, атеїсти. І от вони мені починають писати, що все у вас було би нормально, якби ви тільки не страждали на оцю фігню, бо ніякої магії не існує, ніякого чого такого не існує. Все це, значить, абсолютно більбердістика. На мою думку, дивіться, якщо людина вже віруюча, тобто там вона християнка, або вона мусульманка, або людина агностик, тобто не є атеїстом, вона в будь-якому випадкові, <laughs> ну, я християнка, до прикладу, вірить в існування і світлої сторони, і темної сторони цих реалій наших з вами, цього світу. З психологічної точки зору я можу сказати, що є два такі екстремальні погляди на життя, жодного з яких я не дотримуюся. Перший – це такий, знаєте, його називають казковим мисленням, таким магічним мисленням. Ти все притягуєш, якщо це твоє, воно нікуди не дінеться. Значить, все притягнеться, все відтягнеться. <laughs> Знаєте, таке, знаєте, життя скатертина самобранка називається. Я не дотримуюся такого світогляду, цей світогляд не мій, він мені не близький, абсолютно. Я так не вважаю і ніколи вважати, я думаю, не буду. Другий світогляд, навпаки, суто матеріалістичний, жодних енергій там немає. Всі ці ваші там, значить, все, що ви відчуваєте, це абсолютно, як вони мені пишуть, прутня. От, значить, все має бути науково. Я вам скажу так, мені цей світогляд набагато більше <laughs> знайомий, мені цей світогляд набагато більше зрозумілий, ніж перший магічний, тому що я велику частину мого дитинства я провела, ну, у батьків, які от були, в принципі, людьми майже атеїстичними. Мене там похрестили, але це хрещення, я вам скажу чесно, було так дуже умовне, після того, як в нашій родині трапилася трагедія, от, і вирішили, Тьфу, дітей там похрестити, але після цього я не пам'ятаю, щоб батьки зі мною хоч один раз сходили до церкви. Вже церкву почала я ходити сама вже в дорослому віці, ну як в дорослому, 16-17 років. От, тобто такі от справи. <laughs> І мама в мене була програміст за освітою, така дуже начитана людина, людина технічного більше складу мислення, тому і мені цей типаж мислення мені дуже зрозумілий. А мої любимі дідушка, бабушка, батьки мого тата, вони були матеріалістичні люди, абсолютні атеїсти. От. <laughs> І там було все нормально в родині. Там, знаєте, серед атеїстів також є люди, з якими дуже приємно спілкуватися, якщо в них високі моральні засади. Серед них є люди з високими моральними засадами, ну, в принципі, як і серед віруючих, а є люди, які, знаєте, живуть по принципу «гуляй душа, пекла нема», як поляки кажуть, «гуляй душа, пекла немає». От, тобто після мене, що хочу, то ворочу, і після мене хоч потоп, знаєте. От вони такі, живемо один раз, вони кажуть, і правда, живуть так, як правда, один раз, навіть не дивлячись на почуття і на інших людей. Так от, <laughs> мої любі, оцей атеїстичний світогляд, він мені знайомий, він мені, якби я його нормально сприймаю, він мені навіть більше заходить, ніж оцей такий магічно-окультний. Але я людина віруюча. Якщо ти людина віруюча, ти віриш і знаєш, що є дві сторони медалі, розумієте? І не моя задача вас переконувати в тому, що це так, якщо ви ні в що таке не вірите. Але в моєму житті було дуже багато випадків, які пояснити такою нашою такою суворою наукою поки що, принаймні, не можна. От. І правда були які дивні знаки по життю, по долі, які потім виправдовувалися в житті. В моїй родині там деякі люди по маминій лінії, по якій є отакі от схильності до чогось такого, <laughs> як сказати, екстрасенсорного, влізли в деякі окультні практики і поплатилися за це своїм психічним здоров'ям. Здорові до того люди. Господи, мене польською мовою де викшталцені. Освічені. <laughs> Все. Стільки багато слухаю польської мови, що в мене вже все. В голові всі слова переплуталися. Уроки англійської, потім італійської, потім українська, потім польська. Всі слова вже заплуталися в мене. Значить, що Ну, здавалося би, люди з таким світоглядом, ні, залізли в окультні практики, там, відкривання чакр і тому подібне, що отримали? Отримали психічний розлад. Тому я вас попереджаю, не лізьте туди, не лізьте туди. Розумієте? Тому що потім, дивіться, є такі люди, вони атеїсти, але вони все одно все в таке все лізуть. <laughs> І якщо люди віруючі залізуть в таке, потім підуть в храм, потім одягнуть там на себе хрестик, потім захистять себе молитвою, то які невіруючі, у вас почнеться таке в голові, як от мені іноді ж листи такі пишуть: Уляна, я там влізла в там якусь халепу, а потім мені почали приходити думки про самогубство, про те, що в мене все там пропало, пропало. Звідки такі думки? Вони наче не мої. Ну, вибачте, ну, я знаю, що атеїсти на це ненормально відреагують. Ви запитайте у батюшок. От підіть у батюшок наших, запитайте у священників, чиї це думки. Якщо людина була нормальною, якщо у людини не було психічної хвороби, і вона влізла в окультизм, і потім їй почали приходити думки нав'язливі про самогубство, про наркоманію, про те, що хочеться в пляшку зануритися там з водкою, про щось таке, запитайте, підіть у священників, які вивчилися в духовних семінаріях і оці всі роки вивчали історію релігії і історію того, що приходили монахи, просто послухайте, що з нами, що з цими людьми, з такими відбувається, і хто навіює ці думки. І коли ви з таким не стикаєтеся в своїй родині, коли вам про таке не розповідають, то це якби, ну, знаєте, ну, класно так жити і казати, що якщо я не бачила Антарктиди, то Антарктиди немає. А коли ти бачив, що таке от коїться з людиною, яка була освічена, абсолютно нормальна, з абсолютно нормальним світоглядом, і почалися мультики в голові, а після того, як за неї почав молитися старий священник досвідчений, мультики закінчилися в голові, і була довга ремісія, розумієте, от такого стану. Ти задумуєшся над тим, як влаштований цей світ, і чи варто лізти в якусь там воду, не знаючи того самого броду. І чому по молитвах священника мультики в голові припиняються. Думайте просто, ну, знаєте. Я не проти матеріалістичного світогляду, мені самі подобаються природничі науки, біологія, хімія, астрономія. Мені все це подобається. Але я підходжу до всього з дослідницької точки зору. Дослідницька точка зору, якщо я бачу якесь явище, я його пояснити не можу, але воно є, я не можу сказати, що його немає, тому що я, значить, упорита матеріалістка, тепер я от поставлю шори на очі і скажу, що його немає. Мені листи тут іноді люди пишуть, ну такі листи пишуть, що от влізла в якусь там фігню, там бабки-гадалки, приворот там на когось зробила, ще щось. І почалася в мене в голові абракадабра. Абракадабра в голові, почалися дивні думки. Мені не властиві, звідки це може бути, чи можете ви пояснити? Ну, по-перше, думки в голові нав'язливі – це не до психолога, а до психіатра однозначно. По-друге, якщо на рівному місці після окультизму у вас почалися мультики в голові, вам треба йти у церкву. Вам треба йти до священника. До священника, до імама, там, якої там ви релігії. От. А якщо ви людина невіруюча влізли, і тепер кажете, що ви не вірите, чого ви туди полізли? Вивчайте тоді матеріальний світ. Йдіть, я не знаю, на <laughs> якісь кружки по вивчанню, я не знаю, фізики, математики, хімії. Чого ви полізли туди? Ви туди полізли, тепер йдіть туди, де працюють люди з духовими матеріями, де люди знають, як прибрати оцю каламуть, яку ви накаламутили. Так що, мої любі, ну, не моя задача когось переналаштовувати, якщо ви матеріалістичного складу мислення. Абсолютно нічого проти нього не маю. Він мені близький, він мені зрозумілий. Найлюбиміші мої люди були заядлими матеріалістами і навіть атеїстами. Але я не така, і я на своєму каналі, звичайно, буду говорити про свій світогляд, про те, з чим я стикаюся. А я, на жаль, стикалася і не раз з неприємними проявами того, що я сама колись залізла, пішла там, погадала. <laughs> От. Дуже неприємні прояви були. Ну, не з психікою в мене, а просто по долі я ухвалила неправильні рішення. І, на жаль, люди, які глибоко влізли в окультизм з моїх найближчих людей, поплатилися за це своїм нормальним, до цього здоровим психічним станом. І якщо ви думаєте, що серед окультистів, оцих всіх тарологів, оцих всіх нумерологів і так далі, багато нормально психічно, вибачте, нормальних людей, ви помиляєтеся. Якщо вони не припиняють цю діяльність і дуже глибоко в неї занурюються, зазвичай там за якийсь час все закінчується психіатричною клінікою. І не тільки для них, а й для їхніх постійних клієнтів, які на них підсіли, без них не можуть тепер жити, також закінчуються. Ну, найлегше це психологом. <laughs> Так, найлегше, а так зазвичай психіатром. Ну так що думайте, щось тут є. Можна, звичайно, казати, що немає, це все прутня, як мені пишуть. Ну, знаєте, факти можна ігнорувати, від того вони менше фактами не стають. Дякую за увагу.